Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працює Максим Калінчук. Уряд докладатиме зусиль для створення сприятливого бізнес-клімату та прагне бути партнером для чесного, прозорого бізнесу і забезпечити його успішність. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час робочого сніданку із членами Американської торговельної палати в Україні у вівторок. У заході також взяв участь надзвичайний повноважний посол США в Україні Джефрі Паєт.
Наше завдання – створити якісний клімат. Ми би хотіли, щоб ваш бізнес кожного з вас і взагалі бізнес в Україні був успішним. Натомість ми маємо сьогодні ще, я би сказав, це залишки старої системи. Але можу вам сказати, що перед нашим урядом, перед нашим натиском вони не утримуються. І для нас це є принципово важливим. Що стосується зараз дозвільних процедур, відшкодування ПДВ або всього іншого, будь ласка, говоріть про це. Говоріть про те, які є проблеми, як ви вважаєте, їх потрібно вирішити, і ми готові до співпраці. Хотів би, щоб ви розглядали уряд як своїх партнерів, партнерів чесного, прозорого бізнесу. Ще раз хочу підкреслити, що я абсолютно зацікавлений в тому, щоб ви були успішні.
Буковинські правоохоронці затримали контрабандистів, які планували переправити до Європи партію цигарок за допомогою дельтаплана. Такими винахідниками виявилися семеро осіб. Вони підготували так звану злітну смугу поблизу села Красношора Сторожинецького району.
Планувалося, що вони протягом цієї ночі будуть здійснювати три рази виліт до Румунії та переміщати десь близько 30-40 ящиків цигарок безакцизних марок, марки Марбле та <clears throat> Хілтон. Значить, нами було затриманий пілот безпосередньо, затримані і вилучені транспортні засоби, якими доставлялись партії цих цигарок, а також цей літальний апарат.
Наразі всі матеріали передані до органів фіскальної служби.
Всі ці транспортні засоби, тютюнові вироби були вилучені та доставлені до Державної фіскальної служби для вирішення питання щодо кваліфікації даних дій згідно Кримінального кодексу.
Під час затримання зловмисники травмували співробітника СБУ. Нині він у лікарні. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за статтею, яка передбачає відповідальність за незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів.
Минуло 2 роки, як загинули, захищаючи територіальну цілісність нашої держави, буковинські бійці АТО Іван Діаконюк та Олександр Колотило. На Вижниччині, в їхньому рідному селі Банилів, на фасаді школи, де навчалися герої, відкрили меморіальні дошки.
Вони одними з перших стали на захист батьківщини. Учасники антитерористичної операції Іван Діяконюк та Олександр Колотило загинули у липні 2014 року під час виконання завдання в Луганській області, де колона військової техніки потрапила в засідку диверсійної групи. Військовослужбовці довгий час вважалися зниклими безвісти, а у 2015-му їх тіла були ідентифіковані за допомогою ДНК-експертизи.
По житті завжди був найкращим і в школі, і в вищих закладах, і в армії. Завжди відмічався тим, що був найкращим. В цій школі його було друге, як сказати, друга домівка. Бо він дуже любив музику, дітей.
Сашко був дуже совісний. Він був саме таким, він був тихий, спокійний, він товаришував там на вулиці. Він ніколи ні на кого, ніяких конфліктів ні з ким ніколи не було. Ну, дуже гарно. І я навіть слів важко знайти, аби сказати про нього всі-всі найкращі слова.
Як пригадують побратими, Іван та Олександр були непосидючими та допитливими і не терпіли несправедливості. Земляки пишаються їхнім мужнім вчинком, адже вони залишили вдома найрідніших і пішли боронити державу.
Дуже так прикро, що іменно, коли хлопці загинули, цілий рік їх не могли знайти. Там цілі дурдом що творилося, але слава Богу, що їх привезли. Неважливо, що привезли. Я думаю, що їх. Але що вони вже тут і що батьки вже хоча б можуть кудись прийти. Для мене це так само. Я обіцяв йому, що прийду, Ванька, я до тебе прийду по-любому. Він мені, до речі, недавно снився. І каже, ти до мене прийдеш в гості? Я кажу, прийду.
Івану Діяконюку було 41 рік, а Олександру Колотилу – 35. Односельчани кажуть, ніхто і ніколи не зможе замінити таких людей.
Коли треба було, от є люди, що мовчазні, що багато не говорять, вони просто готові робити. І ці хлопці просто робили. Вони просто робили те, що треба було робити, коли було найважче. Вони захищали нашу Україну. І в честь саме цих хлопців ми відкриваємо цю меморіальну дошку, присвячуємо це їм. І так, щоб село наше пам'ятало. А село може пам'ятати на самому видному місці, на самому світлому місці. Це є само собою школа, там, де навчаються, виховуються наші діти.
На подвір'ї місцевої школи зібралися учні, вчителі, односельчани загиблих бійців, волонтери та представники краєвої влади.
Поки є такі герої, як Іван Олександр, ми будемо стояти до кінця. І ми переможемо, бо за нами правда і Бог, бо за нами такі герої, перед нами такі герої, які не дадуть нас поставити на коліна.
У навчальному закладі кажуть, про вояків пам'ятають і у дні їх народження та загибелі у школі проводитимуть вечори реквієми. Мирослав Солонар, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Нині охорона здоров'я на Буковині – тема проблематична, адже в багатьох установах не вистачає як ремонту, так і медичного устаткування. Але за рахунок фонду регіонального розвитку в найзатребуваніших медичних закладах краю намагаються покращити умови праці для лікарів, а для пацієнтів створити прийнятні умови перебування. Щороку в Україні 6 із 10 смертей спричинені саме серцево-судинними захворюваннями. Цього можна уникнути, якщо вчасно проводити профілактичні дії, адже статистика на Буковині теж невтішна. Щороку у Чернівецькому обласному кардіологічному диспансері понад 7 тисяч буковинців проходять лікування в стаціонарі. І це незважаючи на те, що в арсеналі лікарів донедавна не було кардіоангіографа.
Сказати, що ми є кардіологами третього рівня, ми повинні виконувати наш протокол по наданню допомоги хворому з гострим інфарктом міокарда. А він передбачає проведення або тромболітичної терапії, або ургентного стентування в перші години захворювання. Ну і, на жаль, ми до сьогоднішнього дня ще не маємо державного ангіографа, але ми знайшли завдяки, знову ж таки, облдержадміністрації, їх допомозі і Департаменту охорони здоров'я співпрацю з клінікою Енгельхольм, яка нам передала в безоплатну оренду ангіограф, на якому працює наша бригада. Кошти медичної субвенції, яку ми маємо, на жаль, не покривають всі ті потреби, які є. Я можу навіть зараз вам сказати, що наш кошторис, який, наприклад, є 11 мільйонів 700 тисяч гривень, медична субвенція, то заробітна плата з цього складає 73,5%, а на медикаменти припадає 4%, на продукти харчування 2,6%. І тому без підтримки обласної державної адміністрації складно було би працювати в таких умовах, розумієте самі. Тому що є такі речі, які ми не можемо власними силами потягнути.
Проблемою був і аварійний ліфт, якому було понад 25 років. Нині в лікувальному закладі встановили новий вантажопідйомник вартістю 773 тисячі гривень. Кошти на нього виділили з обласного бюджету. Для установи це неабияка радість, адже в ліфті лікарям доводиться проводити і реанімаційні заходи.
Реанімаційне відділення аж на четвертому поверсі. І, звичайно, ліфт, і, звичайно, люди, які сьогодні відвідують цю установу, навантаження на серце, тобто піднімаючись на поверхи, це є проблема для них. І не дай Бог ліфт зупиниться, що й мало кілька випадків, та дякуючи Богу, що закінчилось все добре. В критичному стані сьогодні ліфтове господарство. В минулому році ми виділили 700, там, по-моєму, 80 тисяч, обласна рада підтримала. І зараз якраз вже пройшли пусконалагоджувальні роботи. В принципі, зараз люди вже хворі можуть користуватися.
Не менше проблем нині і в обласному онкологічному диспансері. Тут нині ремонтують приміщення хіміотерапевтичного відділення. Торік з фонду регіонального розвитку виділили 6 мільйонів гривень. Утім, роботи не завершили.
В цьому році ми розпочали з заміни мереж З заміни вікон, дверей і почали вже приступили до виконання оздоблювальних робіт, тобто підготовки оздоблювальних робіт. На сьогоднішній день вже замінені всі вікна на двох поверхах. Залишилася там невелика кількість дверей поміняти. Мережі електричні вже поміняні, крім, скажімо, силового обладнання. Вся проводка, кабеля вже закладені під штукатуркою, під стяжками, під підлогами. І на даний час залишилися теж роботи по заміні деяких частин системи вентиляції, приток, отток повітря, тобто має бути з підогрівом і з охолодженням.
Ми з підрядниками говоримо, що все-таки до кінця цього року воно буде запущено, тому що в цьому відділенні 40 койок планується бути, і відповідно ці 40 койок у нас переміщені в відділення радіологічне, і відповідно умови перебування хворих на даний момент є некомфортні, скажімо так.
Але для того, аби повністю закінчити ремонтні роботи у цьому відділенні, не вистачає 2 мільйонів гривень. Саме на них вже подали заявку. Максим Калінчук, Анастасія Кокоячук, Віталій Гусаков, телеканал «Буковина». З початку бойових дій на сході країни до управління пенсійного фонду у Чернівецькій області за роз'ясненнями щодо виплати пенсій звернулося майже 1000 внутрішньо переміщених осіб. З них понад 460 оформили виплату на Буковині. З 1 липня цього року змінився порядок поновлення виплат та заяв на облік вимушених переселенців. Також при цьому виготовляються і спеціальні електронні пенсійні посвідчення.
З 1 липня поточного року всі виплати здійснюються безпосередньо через мережу Державного ощадного банку України. Тобто особа для того, щоб отримувати ці виплати, повинна відкрити рахуночок в Державному ощадному банку і подати відповідну заяву до органів пенсійного фонду. Для виплати цих пенсій та контролю виплат внутрішньо переміщеним особам здійснюється емісія платіжних карток, тобто виготовляється так зване електронне посвідчення, яке безпосередньо буде платіжною карткою для отримання пенсійних виплат та безпосередньо пенсійним посвідченням. Для цього внутрішньо переміщеним особам необхідно звернутися до органів пенсійного фонду та подати відповідні заяви для виготовлення таких електронних пенсійних посвідчень, при цьому надати паспорт, ідентифікаційний код, довідку відповідно до 509 постанови Кабінету міністрів, це про їхню реєстрацію на теренах області як внутрішньо переміщених осіб із зони проведення антитерористичної операції або тимчасово окупованих територій та фотокартку розміром 3 на 2,5.
У центрі Чернівців з'явилася нова дорожня розмітка. Утім, подекуди не профарбована, а місцями вже навіть затерта. Тим часом на інших вулицях міста розмітка або відсутня взагалі, або ж ледь помітна. Як впливає це на рух автотранспорту, дізнавалася Анастасія Кокоячук.
В соціальних мережах з'явилося фото нещодавно зробленої дорожньої розмітки. Кожного дня страждають від її відсутності не тільки водії, а й пішоходи. Більшість кермувальників з відсутністю дорожньої розмітки звиклися. Кажуть, що які дороги, такі й розмітки.
У нас в місті немає дорожньої розмітки. Вообще нет. Ну, посмотрите, вот даже вот автостанция, ни парковочных мест нарисованных, ни разделения движения, никто куда выезжает. Посмотрите по дорогам. Особенно он брусчатка. Нету ничего. Вот они вот в спешке вот за последнюю неделю что-то там рисуют, и то неадекватно, что не соответствует правилам дорожного движения. А так весь город без дорожной разметки. Знаки не соответствуют нормам уже давно. Еще как в Советском Союзе их повесили, наверное, так они у нас и стоят.
Відсутність дорожньої розмітки не завжди найбільша біда. Коли вона неправильно намальована, може принести більшої шкоди.
Розмітка є дуже в багатьох місцях неправильно. І знаки у нас дуже погано так временами стоять. Ну, розмітку зараз я вам не можу сказати. Прошлий рік було. Навіть взяти по центру города, от іде сплошна лінія, ніде не так як можна би її якось по-другому нарисувати. У нас більше всього робиться в центрі. А по окраїнах які там розмітки можуть бути? Центр таке. Там, де більше машин, більше люди ходять, переходи, це, світофори дає, там ж. Ну і за городом теж так тепер зробили ці сплошні лінії, теж видно більш-менш непогано. Ну, як сказати, що в нічну зміну, от ночі, коли їдеш, дуже це добре допомагає.
Фарба, яку нині використовують для дорожньої розмітки, українського виробництва. Вона недорога, але її стійкість міськШЕП гарантують.
Приблизно процентів 70 розмітка оновлена. Проблема складає нас брусчатка, тому що на брусчатки ні краска, ні пластик не тримається. Тиждень-два і треба постійно її оновлювати. Оце така проблема наша. А так в всіх місцях, особливо магістральні вулиці, вони розмітка вже проведена. Садгора повністю розміщена.
Міськшеп кажуть, залишились тільки вулиця Московської олімпіади та пішохідні смуги на другорядних вулицях. Також перед новим навчальним роком, незалежно від стану розмітки, всі зебри в місті оновлять додатково. Загалом на дорожню розмітку у Чернівцях витратили 600 тисяч гривень. На ці кошти закупили 12 тонн спеціальної фарби та півтони кульок, які мають світловідбиваючий ефект. Ними посипають свіжопофарбовані переходи для зручності і пішоходів, і водіїв уночі. Анастасія Кокоячук, Кристина Карвацька, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Рятувальники провели навчання на Дністровській гідроелектростанції. Проходили вони у два етапи.
Під час першого були показані найбільш небезпечні ділянки електростанції, а у практичній частині відпрацьовувалися дії з ліквідації пожежі у кабельному відсіку. Для проведення тактико-спеціальних навчань залучилося 11 одиниць техніки та 59 чоловік особового складу. З поставленим завданням учасники навчань впорались.
Дані навчання були проведені з залученням пожежно-рятувальних підрозділів Чернівецького гарнізону, також залученням персоналу об'єкту. Мета була навчання. Це, по-перше, вивчення об'єкту. По-друге, відпрацювати спільні дії з представниками об'єкту, тому що об'єкт є під постійною напругою, і проведення гасіння пожеж проводиться також під постійною напругою. Об'єкт від енергопостачання не відключається. До навчань також було залучені спеціалізовані служби.
У Новодністровську відбувся другий етнофестиваль «Дністерфест 2016». Проходив він у день народження міста енергетиків. Про святковий настрій, доброзичливу атмосферу та фестивальні розваги далі Вікторія Онуфрик.
Впродовж двох днів жителі Новодністровська та гості міста насолоджувались щирою атмосферою свята, яке розпочалось етнофестивалем за участю фольклорних колективів нашого краю та сусідніх областей, які популяризують українську пісню. Як і годиться, у щедрому домі гостей дійства вітали хлібом-сіллю.
Поздравляю вас с фестивалем, поздравляю вас с нашим Днем міста. Счастья, добра, любви, здоровья, Божьего благословения. И еще раз благодарен, что приехали, и ждем вас на следующие года.
Колективи, які прибули у Новодністровськ, вітав фольк-гурт «Співучі бабусі» соціального територіального центру міста Новодністровськ. А далі відбулася святкова хода містом, під час якої учасники заходу презентували свою творчість.
Нас Новодністров щиро вітає. Ой, газди, газди, вийдіть проти нас, бо ми приїхали у гості до вас, бо ми приїхали у гості до вас.
Надзвичайно ми раді, що ми завітали до вас і ви нас на своє свято запросили. На фестиваль ми підготували українські народні пісні і взяті із свого села.
Ось так розпочалось відкриття фестивалю.
Цей фестиваль проводиться вдруге. Розпочали його в 2012 році, а в 2016 ми продовжуємо цю традицію. Ми радо зустрічаємо танцювальні, співочих бабусь, ми зустрічаємо етнографічні колективи, народні, аматорські, ми зустрічаємо окремих солістів.
У перший день в рамках відзначення Дня міста відбулись своєрідні змагання між фольклорними колективами щодо відродження та поширення культурних цінностей українського народу. Виступи рок-гуртів, майстер-класи, турнір з пляжного волейболу, фаєр-шоу тощо. А наступного дня на міському стадіоні відбулась концертна святкова програма, присвячена Дню міста на гостини до родини. Працьовиті, розумні, креативні, творчі люди – найдорожчий скарб Новодністровська. Їх, що примножують славу і добробут міста, нагороджували грамотами та подяками. Новодністровськ для цих людей – рідний отчий дім. Цікаву концертну програму, якою вітали жителів та гостей міста, підготували учасники художньої самодіяльності. Завершило свято на березі річки виступами рок-гуртів, запаленням ватри та етнодискотекою. Вікторія Онуфрик, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».